шістнадцятого вересня у культурно-освітньому центрі «Толока» Попельнастівської громади відбулась творча зустріч учнів школи з Олександром Пилипенком, керівником народного аматорського оркестру народних інструментів «Камертон» Палацу культури «Олександрійський театр».
В програмі буде і класика. Хай діти призвичаюються до великої, красивої музики. Будуть і сюїти дитячі, і музика народна, народні обробки. Так що я дуже радий, що я сюди приїхав і познайомлю дітей із своїм, своєю творчістю.
Для школярів музикант та композитор виконав відомі музичні твори українських та світових композиторів. Також пролунали авторські обробки популярних мелодій.
Сьогодні я буду грати їм дві дитячі сюїти. Там і про ведмедика, і про комаря, і про котика. Так що різноманітна програма. Українські пісні сьогодні прозвучать. Взагалі закривати концерт мій буде. Це така українська фантазія на українські пісні, де і «Реве та стогне» прозвучить, і «Калина красна», і «Запорізький марш», те, що ми всі знаємо і цінуємо.
Ми запитали у глядачів їх враження від почутих мелодій у живому виконанні майстра Олександра Пилипенка.
Мене переповняють емоції, наскільки це було фантастично і неперевершено. І просто у мене були мурашки по тілу буквально на всіх піснях. Тобто абсолютно кожна, кожна мелодія несла якусь історію, якісь спогади і якісь емоції. І я безмежно вдячна тому, що я, що в мене є такий шанс побувати і почути це вживу.
Мені сподобалась ця застава тим, що пісні дуже передавали традиції певної країни, виявляли в мене дуже яскраві враження, дуже гарно передавалось те, що в них співалось. Під час концерту я відчував захоплення, інтерес до співу.
Творча зустріч «Мистецтво зброя» відбулась в рамках реалізації плану заходів комплексної програми ветеранів війни, членів їх сімей, родин загиблих захисників та захисниць, а також військовополонених та осіб, зниклих безвісті Попельнастівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Мистецтво – це зброя. І є таке поняття, як е, е, реабілітація через творчість. Е, Запрошуємо сім'ї дітей загиблих, дітей ветеранів війни на різні заходи в культурно-освітній центр, а також по різним локаціям, різні будинки культури, а також бібліотеки нашої громади. Запрошуємо спортивні секції, запрошуємо екскурсії разом з батьками, з учасниками бойових дій або воїнами, які приїхали на відпочинок, на реабілітацію, на екс-, на екскурсію до нас в культурно-освітній центр разом з родинами.
Тож продуктивна співпраця діячів культури Попельнастівської та Олександрійської громад в рамках комплексу програм триватиме і надалі.